Один з продуктів нашого проекту – це реекспозиція музейної колекції в Народному музеї селища Товсте, а також ми хочемо поремонтувати саму споруду і надати їй трошки нових функцій, перетворити фактично у візит-центр з значним акцентом на музейну частину. Сталість в цьому проекті у нас має бути забезпечена шляхом перетворення цього об'єкту в самофінансований і спроможний організаційно і економічно утримувати себе об'єкт.
Проект «Віста Збруча. Спадщина старого кордону» – це проект, який об'єднує чотири територіальні громади, дві з яких знаходяться на Тернопільщині – це Ланівці і Підволочиськ, і дві на Хмельниччині – це відповідно Волочиськ і Теофіполь. Ці територіальні громади об'єднані в першу чергу історією старого кордону, яка проходить по річці Збруч, і відповідно в них багато спільної культурної спадщини, багаті водні ресурси. Саме це ми хочемо використати і підсилити в нашому проєкті, що буде в подальшому сприяти розвитку економіки цих регіонів.